І всім привітоськи! З вами я Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен
Всім привіт!
і Євген.
Їй!
Всім привіт.
І сьогодні ми прийшли в Intrudera. Тут у нас, як ви помітили, нову карту додали, але на неї поки що зайти не можна, тому давайте сьогодні знімемо відео про The Mall. Тут нас вже Арсен і Євген чекають. Давайте заходимо, ну і давайте поїхали в катку. Запам'ятайте, де є шафи.
Хоча я туди буду дивитися.
Давайте собі оберемо, хто в якій шафі буде. Я в цій дальній. Вже оце почалося.
На камері 6 ніби як воно. Ні, на камері 6
Так.
Та, на камера 6.
на мене 9.
Камера 6.
Вау, я зараз поремонтую.
А.
Я не сильно пам'ятаю, як це робити, але я приблизно знаю.
Мілан, коротше, підходиш до того автомату, забираєш, підходиш туди, вставляєш.
Та-та-та. Ну, але я так пробувала раз грала так робити, то в мене щось не спрацювало. То яка камера?
Перший раз.
П'ята?
Шосте.
Третя, третя, третя. Він на третій.
Він на п'ятій, він скоро прийде, готуйтеся.
Так.
Включайте, йдіть світ. Вже йдіть, йдіть, йдіть скоріше.
Мілана. Він на п'ятій? Ой, на дев'ятій?
Він вже, походу, на зараз буде на дев'ятій.
Він на першій, він на першій, він на першій, він проходить, він скоро буде.
Ні, чекай, його ще нема. Він з п'ятої, його ніде не.
Виключте світло вже.
Добре, давайте я буду чекати, поки світло виключите.
А, Мілана, ми тобі скажемо.
Окей.
Скажеш коли.
Ой, що?
Все, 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 вийти.
Ховайтеся в ближню, я в дальню йду. Все, давайте чекаємо.
Що, зайшов.
Чуєте, люди, це можна дивитися, чи він приходить, якщо в чаті щось пише. Он, бачите, типу я щось написала, але це не я писала. Зараз точно не на дев'ятій, він так швидко приходити не може.
Алло, алло, братва. Він на шостій, він на шостій, Мілана.
Давайте біжимо. Якщо не помиляюсь, десь ось тут може по вентиляціях ходити.
Одноокі.
До речі, я ніби відчула, що зараз буде оце, і я пішла зразу.
Він йде, він йде.
Все, ховайтеся, він написав.
Він дай, Мілана, ховайся, виключай.
А якщо я напишу хай?
То.
Кого? Я думала перше, що мене.
Я не знаю, він, коротше, я написав чат, і він, типу, так, типу, мене. Ладно, respawn.
Все?
Ні, я не можу зараз respawn.
А.
Мене можна відповідати, люди, чуєте?
На першу.
Секунду.
Я світло виключу, ховайся. Сховався?
А.
Чекай, ти в дальній сховався, так?
А далі.
Оце вже було оце. Якось зашвидко, правда? Диви, він ж може через вентиляції на дев'яту лізти. От тільки що було чути звук вентиляції, він з четвертої зразу на дев'яту переліз. О, все.
Йо.
То диви, як ми ще раз підемо, то один хтось дивиться оце на дев'яту камеру, а інші його шукають на інших камерах, типу. Можна отак якось.
Він не на першій, не на дев'ятій.
Він на п'ятій.
5, 5, 5.
Ого, в нього зубки, блін.
Так дивимося чат, чи хтось напише.
Ні, він може і не написати, і тоді там його настоящий скін прийде. Все, ми програли, я вам кажу.
А чо?
Та чого ніхто не виключив, все мені самі робити.
Чуєте, люди, пробачте, ну я бачив, що він на дев'ятій, він на четвертій.
Та ладно, Арсен, це не то, щоб ми сховалися із-за того, що ти так оце, типу, на дев'ятій я бачив. Ми в основному сховалися того, що я почула звук, ніби він в вентиляцію заліз. Я із-за того запанікувала.
Ні. А він так, я чув, що він постукав тоді. Де він є?
І я щось
П'ята.
А, він на 5.
почув і подивився на дев'яту зразу.
Давайте, ви дивіться камери, я йду ремонтувати. Через вентиляцію, так?
Це
Дев'яту.
Він на 9, він на 9, він на 9, дев'ята.
дев'ятий.
Мілана, виключи світло.
Ховайтеся.
О, бачите, він стопудово зараз піде, я кажу вам.
Я виключу світло, ховайтеся.
А це світло, Мілана, він світло.
Він зараз піде стопудово.
Все. Чекаємо.
Мілана, заходи, бо він не зразу, він на харді не завжди. Так, знаєш, Мілана лякає.
Угу. Є?
Не знаю, ще будьте.
Нема, нема, нема.
Що, йти світло включити?
Його взагалі ніде нема. Його взагалі ніде нема.
На шостій.
Все, у мене 84%, 86.
Це. Біжи, біжи до камери.
Ну давай скоріше дивись.
У мене вже прямо це червоним стало.
На четвертій його нема, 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 нема на сьомій, на шостій нема.
На 5, він на 5, він на 5, він на 5, він зараз, мабуть, або на 5.
Дев'ята, ховайтеся.
На першій. Ну, дев'ятій, дев'ятій, він.
Зараз він буде, зараз.
Ховайтеся, я виключу світло. Якщо я не встигну добігти, головне, що я світло виключила. Я встигну.
Є, все два. Чуєте, люди, можемо просто не ховатись, просто можемо. М? А де?
Ага, якщо ми не будемо ховатись, то він полюбе прийде.
Сьомий він буде.
Або на першій.
А.
Вау, ще краще.
О, хорош, вже на якій.
Я піду. Я піду.
У мене питання.
Так, що тут?
Давайте камери, камери.
Він на дев'ятій, він на п'ятій був.
Дев'ята, ховайтеся.
Іди виключайся.
Ховайтеся.
Хватиться.
За 6 годин він прийшов.
Та ну.
Все, ми просто.
Він хоча б раз прийшов чи ні?
Боже, сам ось.
Нагадайте мені. Дивіться, вас типу на кінці кімнати приблизно, ніби все в тумані такому темному буде, типу. Тобто вам ніби світло виключене, щось типу того буде. Во, я ж казала, бачите? Тобто, щоб щось побачити, ви маєте отак ніби йти. Тобто, ну, тут більше туману ніби появилось.
Та, можна, Мілана.
А.
Можна на F натиснути, щоб ліхтариком посвітити.
This is an automated message. Your shift has begun. You will have to watch for any
Що, real?
F натискаєш і ліхтарик.
intruders. No service is available at this time.
Я ніби про це знала, але я про це забула.
Calls cannot be made until service is provided.
О, він йде, сьома.
Мабуть.
Буду знаєш,
Ну, зараз на дев'ятій буде, я впевнена.
він на коридорі, все.
Нема, нема. Я йду світло виключати. Все, він зараз прийде, ховайтеся.
Він навіть не зняв.
Включай, Мілана.
Все, він прийшов, я не встигла. А ні, я встигла. Що? Ви розумієте, я біжу світло виключати, він прямо перед мною мені назустріч відкриває двері, я біжу в шафу забігаю.
Оч.
Що таке?
Я, коротше, його, походу, не побачив, і це як я до нього вийшов.
Люди, нам кажуть, що треба дожити до 7 АМ.
Не дев'ятий.
Його нема, його нема.
Ма? Ховайтесь.
Сен! Сен, ховайся!
Я не встигла.
Не встиг.
Я не встигла, тому що я біля дверей стою, типу. Я виключила світло, далі бачу, що він з першої пропав. Арсен каже, що його на дев'ятій немає, я назад включила світло і далі він оце, типу. Я можу за вами дивитись. Він на дев'ятій, ховайтесь! Давайте залазьте, він зараз зайде, ховайтеся. Він перший відкриває двері, пару секунд чекає, тоді вже заходить. Дивіться тоді перше на камери, а потім біжіть там ті червоні. Він на першій. Він зараз прибіжить, та ідіть червоні виключайте. Якщо побачиш, що червоні, він вас двох з'їсть.
Сен, виключай.
Арсен, в тебе така гарна зачіска.
Я знаю.
Якщо що, я буду ходити за світлом. Дивитись.
Угу.
Хто сховався?
Йде, йде. Там Євген.
Я сховалась. Він є на першій камері, це вже треба бігти виключати світло, я запам'ятала.
Він на п'ятій, він на п'ятій. Він на дев'ятій, він на дев'ятій.
Ховайтеся. Я виключу світло, якщо не встигну навіть. Я виключила, ховайтеся.
Він на дев'ятій.
То хто сховався в ту шафу? Я думаю, що він десь зараз прийде.
Не перша на дев'ята. Не перша на дев'ята.
Головне це дивитися першу і дев'яту. Якщо він є на першій, то...
Третя, третя, третя.
Якщо він є на першій, то тоді вже можна бігти виключати світло.
Або перша буде
Зараз на дев'ятій буде, мені здається.
дев'ята.
Ні?
На першій виключаю.
Все. Ховайся, я його бачила, він пропав. Диви, зараз відкриє. Все.
Не закривайте двері.
Ні, я програла. Встигла. Ідіть камери чекайте.
Не, напевно, шоста, шоста.
У мене 96% було тільки що. Ти дивись на камеру.
На першій, він на першій.
Та блін! Я ж зараз програю.
Ну, бачиш, я теж програю. У мене 77.
Коли він піде, зразу на камеру дивися.
88.
То він дивиться на мене. Все, я програла. 90... Все.
Це дуже складно.
Я буду казати, де він. Ти будеш.
Але чуєш, Арсен, я теж маю дивитися, то що якщо не буду дивитися, то в мене буде 100 тих відсотків. Ану.
Він, походу, він на другий.
Він друга, друга.
О, в нього зубки чисті. Ховайтесь.
Він на перший.
Повідомлення прийшло. Це на камері, я зараз все виключу.
Того є. Чуєте, або він на сьомій.
Він 5.
95 від 98! Ні-ні-ні! Я встигла, yes!
Зона, він же йде до нас.
Дякую.
Він на першій камері.
Ідіть хтось світло виключити, можна я в передню сховаюсь, будь ласка.
Люди його нема.
Ми програли. А ще у нас зараз всіх відсотки піднімуться.
Що він?
Та що ти дивишся на мене? Я в дальню, якщо.
Ти написав?
Ого! Чуєте? Я тільки що, як тільки вже в шафу залізла, він різко зайшов. Світло виключати чи ні?
Ми себе завжди.
Так.
М? А чо?
Що таке?
Мене щось скримера якийсь зловився.
О, я пішла світло виключити. Ти мені кажеш, щоб я пішла світло виключила. Думаю, блін, я ж забула виключити.
Де?
Біжу, виключаю. Я навіть до кнопки не добігла, він вже мене скріманув.
Він на перший, він на перший.
Ховай. Ну, коротше, світло. Друга, шоста.
На це.
88, 88, 91. Ай, ай, добігаю, добігаю. Арсен, ховайся!
Я його побачив.
Ну ти хорош, Арсен.
Скажете, коли піде.
Пішов, Арсен, вилазь, вилазь.
Хорош, Євген, хорош. Дивись, Арсен, дивимося за дев'ятою.
Саме.
Диви, я дивлюся за дев'ятою і першою камерою. Ти дивишся за третьою, ти дивишся за четвертою і дев'ятою. Він же є, ховайся.
Де?
Він на дев'ятій, ховайся. Диви, він полюбе зараз не прийде, а просто там став, ніби налякати нас.
Він на шостій.
Все, нема. Виключай.
Мілан, чуєш?
Ще краще. Роби генератор, я червоні виключу.
Давай.
Проценти ростуть, мені треба на камери подивитися. І на дев'ятій. Ховайся.
Ой.
Виключи світло, будь ласка, у мене процентів багато. Все, ти вже сам виключиш, так? Добре. Давай дивимося на. Дякую, ще краще.
Давай. Іди.
Дивись на камеру.
Тут дуже складно.
На першій, на п'ятій.
Він на якій десь. Я його десь бачила. Та, на 5.
На п'ятій він.
На 9.
А вона.
І на 9.
Що робити буде?
Виключати світло йти. Відчуття, ніби ми випадково hard нажали.
Нема.
Арсен, давай ти, того що я тільки що бігла світло, у мене 40%. Ще краще. Мені здається, ми вже програли. Біжи на камеру.
Давай, быстро йди. Ти казала, ти.
Він на. Він на. Він на.
Він заховайся, заховайся, він в чат написав.
Реально.
Я такий дивлюсь на.
Арсен хорош, хорош, Арсен.
У мене, якщо чат, завжди відкритий чат. Виходимо, виходимо.
Все?
Так. А там є до якої ночі?
До 7.
Сьома?
Так.
Чи година? Одна.
Вау. Іди на камери.
Добре, да.
Якщо він зараз прийде, то я не встигну. Є, я встигла. Все, мені дало оцю, як її, бейж. Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну, а з вами була я, Milana Pinki, Євген, Арсен і всім па-па-па-па!